Бачимо сто шістдесят п'ятий двигун і бачимо кріплення до рами. От воно так виглядає. Дуже довго на нього чекав, але дочекався. Це виборка, бачимо, під е, вухо або плече маятника. А, це отвір на ось маятника. От. Все це має жити. Зараз покажу де. Це все має жити ось тут. Бачимо вухо маятника, ось маятника, слайдер. Ну і треба ще сюди буде робити плиту. Тут уже плита буде кріпитись на оці дві, два болта. І буде вухо а, третє, на яке буде вже кріпитись двигун.